Да. Слава Україні, доброго вечора, друзі. Перша IT. Говоримо і про турнірну таблицю, попередні результати обох колективів. Отже, N-iX, біла-помаранчева форма, Олександр заявка команди. Leobit. І зараз спроба від N-iX. Володимир Живан зараз з м'ячем на партнера Віталій Танський, досвідчений тренер і гравець команди Leobit. Виручає зараз свою команду. Але атака не завершилась від N-iX. Хороша передача на правий фланг. Є удар, м'яч у сітці. Відкриває рахунок у нас N-iX. Відкриває у нас Василь Штеньович, номер 20. Отже, хороша. Віталій Танський контратаку розганяє. Хороша передача тут вперед. Є удар, м'яч у сітці. 1-1. Leobit зрівнює рахунок. Класний розіграш від команди Віталія Танського. Віталія Танського. Власне, для команди Leobit рахунок рівний, але зараз нагода, але зіграють сьогодні команди, який удар зараз від арбітри. Віталій Танський пробиває, Сергій Ліфінський на місці, Павцо, Роман тут. Удар по воротах, небезпечно ж як, але м'яч таки не опиняє. Тарас Данилишин наліво. Хороша передача, є удар, м'яч у сітці. 2-1 стає рахунок N-iX, друге в цьому поєдинку виходить. Леобіт з цим впорався. Олексів, Танський на фланг. Небезпечно ж, як і м'яч. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку Leobit N-iX після першої половини зустрічі. Ну і закінчити цей сезон літній чемпіонат з нагородами, які вони будуть зараз ще важко сказати. Зараз удар. Рук Олексів. Айдар на Танського. Небезпечно, Струк не пробиває Степана, але ж який шанс був, а зараз вихід сам на сам, удар по воротах, м'яч у сітці, 3-1. На жаль, цей гол для N-iX.
Володимир Дячук на правому фланзі. Степан Струк. Танський. Віталій зараз вже на лівому фланзі опиняється. Струк. Олексів. Танський. Пробиває Віталій Танський. Аут для Леобіту. Знову ж Віталій Танський м'яч приймає. Удар рикошет і буде кут Віталія Танського. Степан Струк. Олексів, Танський. Його удар, м'яч у сітці. 2-3 стає рахунок. Віталій Танський забиває. Лишається у нас 2,5 хвилини час на порятунок цього матчу. Є, лише. На лівий фланг відпасовує через Танського Струк. Олексів, Струк. Удар по воротах, м'яч у сітці, 3-3, нічого собі. Леобіт зрівнює рахунок. 3-3, Степан Струк забиває. 45 секунд на завершення зустрічі. Небезпечно. Степан Струк пробиває, стійка, рятує.